Звукорежисер Роман Сквиря у Щербанівському центрі дозвілля «Водограй» працював упродовж 17 років. Його звільнили 2022 року з формулюванням за систематичні прогули. Чоловік говорить, що причина інша.
Я почав викривати різні дії, різні порушення. Там. Мені сказали, відверто сказали, ми тебе звільнимо, ми тебе звільнимо, будеш балакати, ми тебе звільнимо. Я маю на руках документи, що 86 чоловік отримували від Водограю кошти. Яким чином? Можливо, там були якісь різні нюанси, але 86 чоловік отримували. І саме ці 86 чоловік я називаю мертвими душами.
Щодо розподілу коштів, які спрямовують із бюджету громади на заклад, частина депутатів звернулися до «Водограю». У відповіді на запит отримали лише інформацію щодо штатного розпису працівників. Їх 55 у п'яти філіях центру дозвілля, розповів депутат Щербанівської сільради Валерій Петренко.
В грудні вони подали запит на фінансування понад 14 мільйонів, 14,3 десь приблизно фінансування цього свого підприємства. Це фінансування останні роки постійно у них збільшується. Ну, поряд з минулим роком, яке там було понад 12 мільйонів, ми там додавали їм. В цьому році вони побажали ще більше. Тобто сільська рада кошти виділяла на ці, вони показують 55, ми їм кошти виділили минулому році на 55, а в них 10 вакансій, ці 10 вакансій на кінці року просто роздають преміями, але тут же ж проблема ще в тому, кому ці премії достаються, ми точно не знаємо.
Директорка «Водограю» Анна Овчаренко спростовує обвинувачення зі сторони депутатів та експрацівника. За її словами, нині у центрі працює 46 працівників із середньою зарплатою 11 тисяч гривень. На 2024 рік сільрада спрямувала гроші лише на 3 місяці.
На 23 рік було виділено 6 мільйонів 975 тисяч 120 гривень 65 копійок. Середня заробітна плата по організації була 10 тисяч 500 гривень. На цей рік нам виділили 3 мільйона 187 тисяч 605 гривень. Це не секрет, скільки коштів виділяють. Кожен депутат має перед тим, як приймає рішення, піднімає руку, він бачить, за які цифри він приймає. Ну, і дописувати, додавати не бачу смисла, тому що по кінцю використання зараз можна перевірити через пенсійний фонд, через те саме Прозоро, куди йдуть гроші.
Фінансування зараз йде поквартальне для того, щоб ми могли все-таки впорядкувати на даний час певні моменти в роботі Центру дозвілля Водограю. Але знову робочі моменти, коли щось потрібно оптимізувати.
Нині щодо посадовців центру дозвілля триває досудове розслідування. Кримінальне провадження розпочате за частиною 3 і 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, розповів прокурор Полтавської окружної прокуратури Сергій Андрущенко.
Перевіряється інформація щодо можливого заволодіння службовими особами комунальної організації грошовими коштами, які Призначались за незаконно нараховану заробітну плату. Наразі прокурором у кримінальному провадженні слідчому надано письмові вказівки щодо виконання ряду слідчих та процесуальних дій, в тому числі допит свідків, витребування інформації з державних контролюючих органів, також опрацювання бухгалтерської та податкової звітності.
Справу ще не передавали до суду. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.